Знову жахливе ДТП за участю маршрутки та вантажівки. Так, у середу 17 липня на дорозі Львів, Бібрка, Рогатин у селі Давидів сталося ДТП за участі приміського рейсового автобуса Львів-Вибранівка та вантажівки. У результаті є загиблі та травмовані. За інформацією поліції Львівщини, внаслідок зіткнення загинули водій вантажівки та троє пасажирів автобуса. Водій автобуса та шестеро пасажирів маршрутки, серед яких чотирирічний хлопчик, отримали тілесні ушкодження та доставлені до лікарні. Зараз медики уточнюють їх діагнози. За фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Рятувальники області пишуть, що кількість загиблих та постраждалих ще уточнюється і може зрости. Рух трасою повністю перекритий.